Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки! Якщо ви не знаєте, що подарувати на день народження, то я вам підскажу. Найкращий подарунок – це листівка, яку ви зробили своїми руками. І саме тому я сьогодні для вас приготувала ось таку листівку, яку можна подарувати на день народження будь-кому. Отож, щоб зробити таку гарну і дуже красиву листівку, нам потрібен кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець, лінійка та чорний фломастер. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Три, чотири. Ми веселі саморобки! На картоні робимо позначки дванадцять сантиметрів, а з цього боку буде в нас вісім, двадцять один сантиметр. Ось так, тут двадцять один. Так, з'єднуємо позначки лініями. Маємо такий прямокутник зі сторонами дванадцять сантиметрів на двадцять один сантиметр. Це буде основа нашої листівки. Далі дивіться уважно, будемо робити дуже багато маленьких прямокутників зі сторонами дванадцять сантиметрів на три. Тобто, бачите, я тут роблю позначки три, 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 три. Треба зробити шість таких прямокутників. Так, тут в нас дванадцять. Бачите, я зараз намалюю одразу шість прямокутників. З'єдную. І теж роблю позначки три, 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 і тут буде три. Далі я їх з'єдную всі ці позначки лініями і маю шість однакових прямокутників зі сторонами дванадцять сантиметрів на три сантиметри. Ось так. Накреслили прямокутники шість і вирізаємо. Вирізайте дуже-дуже обережно. Ось так відрізаємо одразу зайве. Це нам не потрібно. Лише прямокутнички. І розрізаємо ось так.
Далі треба зробити ще один прямокутник зі сторонами дванадцять сантиметрів на чотири з половиною. Ось так. Тут буде чотири з половиною та ширина, а довжина буде дванадцять сантиметрів. Все перевіряйте, щоб все було рівнесенько. Накреслили і вирізаємо прямокутник. З такого ж картону треба зробити ще дві тонесеньких смужки шириною один сантиметр, а довжиною двадцять один сантиметр. Ось так. Дві смужки. Такі тонесенькі-тонесенькі. Накреслили і теж їх вирізаємо. Дуже обережно, тому що ножиці дуже-дуже гострі. Це ще одні деталі для нашої листівки. Далі з білого паперу треба вирізати теж два прямокутники. Один буде вісім, дев'ять, дев'ять на чотирнадцять. Тут чотирнадцять, а тут дев'ять. Супер. Робимо позначки і з'єднуємо їх. Це перший прямокутник, а другий буде, давайте, сім сантиметрів ось тут, на два сантиметри. Такі малесенькі-малесенькі. Тут сім, а там два. З'єднуємо позначки лініями і ці прямокутники теж вирізаємо. Пам'ятайте, що ножиці гострі, тому робіть все дуже-дуже обережно. Ось так малесенькі вирізали і великі вирізали. Всі деталі є. В нас що є? Дві смужки, малесенький білий прямокутник, шість тонесеньких смужок і така. Далі беремо найбільший прямокутник і на ньому робимо ось такі позначки. чотири з половиною, три, чотири з половиною, один, три, один, три, один і три залишається. Дивіться, тут, де було чотири з половиною, згинаємо ось так за позначкою сюди. Зараз ви все зрозумієте. І затискаємо, дуже-дуже затискаємо. Це така основа для листівки. А далі ми беремо прямокутнички і вистраюємо таким чином, щоб між ними був один сантиметр. Бачите? Ось так. Це ті позначки, що я робила, але можна зробити і без них. Далі беремо білий прямокутник і приклеюємо на основу. Ось таким чином. Це для того, щоб вам було легше робити зараз ці приклеювати прямокутнички. Так, закриваємо і встановлюємо, бачите, вже видно, де та біла смужка, як відступати. Ось так встановили. А тепер трошки прямокутники, дивіться, я тако здвигаю в сторону. Верхній у лівий бік, середній в правий бік і нижній у лівий бік. Тепер треба намастити їх клеєм, ось так, по одній лінії, ось тут і ось тут. Тримайте, коли не будете мастити клеєм, тримайте. І з'єднати тонесенькою смужечкою. Дивіться, ось так. Усі прямокутнички, які ви щойно встановили, їх треба з'єднати ось цією нашою полосочкою. Так, притискайте.
Зараз вони такі, бачите, трошки нерівні, але коли ми приклеїмо другу смужку, то все буде на своїх місцях. Дивіться, якщо у вас трошки випирає, як в мене, з одного боку, і трошки нерівно, десь, мабуть, пів міліметра десь вилізли, бачите, то можна тако трошки відрізати і все буде рівно. Ану, подивимось. О, супер! Тепер з іншого боку так само, бачите, з'єднуємо смужкою, намастимо ось тако клеєм, тримайте лише наші прямокутнички, коли ви будете їх мастити. І ось так встановлюємо ту смужку, щоб вона тримала ті прямокутнички. Ось таким чином. Є, зробили. Це було найскладніше в цій листівці, тому далі все буде вже дуже-дуже легко. Все-все-все притиснули, все тримається. Далі ми відрізаємо зайві смужки ось так знизу. І будемо прямокутнички приклеювати зверху. Ось так, щоб заховати ту смужку, яка їх тримає. Тому повністю намастіть прямокутник клеєм, повністю, повністю, і приклеюйте на прямокутнички. Малесенькі приклеїмо на малесенькі, а великі приклеїмо на великі згори, зверху там. Так, другий прямокутничок буде наш, у нас по центру, ось тут. Так, тут треба добре намастити, щоб воно все трималося, бачите? Ось сюди. Вони в мене здвинуті, це те, що ми з вами робили. Бачите, вона така стає незвичайна листівка, тому тут дуже важливо приклеїти ці тонесенькі смужки, і тоді у вас все вийде. Третій прямокутничок приклеїмо сюди. Супер. А найбільший прямокутник, який залишився, приклеїмо зверху. Сюди. Так, основа готова. Приклеїмо білий прямокутничок ще знизу, намастимо його клеєм повністю і приклеїмо ось сюди, у лівий куточок, на нижній прямокутничок. Далі будемо робити квіти. Беремо е, папірець і креслимо квадратик зі сторонами шість сантиметрів на шість сантиметрів. Ось так. шість, шість, робимо позначки і вирізаємо. Це буде наша, наш розмір нашої квітки. Тепер згинаємо цей квадратик навпіл. Ще раз. А тепер ось так куточком, трикутничком. І верхню частину ось так відрізаємо. Відрізаємо пелюстком. Бачите? Закругляємо, і в нас буде пелюсточок. Можна зайве повідрізати. Давайте подивимося, яка вийшла квітка. Так, щось вона завелика, давайте її трошки зменшимо.
Так, відрізаємо зайве ось сюди, ось так, ось так, ось так. Трошки зменшили, відкриваємо і давайте перевіримо. О, супер, підходить. Тепер треба зробити таку саму квіточку, тільки з якогось іншого кольору. Я зробила синеньку з блакитним. А ви можете робити квіти такого кольору, якого вам подобається, який вам подобається. Дивіться, розгортаємо квіточку і приміряємо її. Вона має бути трошки менша за нижню, тому зменшуємо, ви вже знаєте як, ось так. Відрізаємо трошки-трошки міліметр і приклеїмо зверху ось таким чином. Намастимо тільки серединку і ось так приклеїмо. Квітка майже готова, потрібно зробити ще й серцевинку. Для серцевинки я взяла синенький папірець, вирізаю малесенький-малесенький кружечок, ось такий, і приклеїмо його в центр. Ось так. Треба зробити три квітки різного розміру. Далі потрібно вирізати ось таку дуже тонесеньку смужку, це буде гілочка для нашої квітки. Їх потрібно зробити три. Три квіточки і три гілочки. Також з зеленого паперу вирізаємо два листочки. Ось так згинаємо навпіл і вирізаємо ось такі два листочки однакові. Далі ми листочки згинаємо теж навпіл, щоб вони були в нас об'ємні. Ось так. А тепер, коли все вже готово, приклеюємо на листівку. Спочатку встановлюємо гілочки. Дивіться, ось так. В правий куточок збираємо усі гілочки ось так докупи у правому куточку. Зібрали, тримаємо і приклеюємо їх. Дивіться, ось тут будете тримати зверху, підіймаєте гілочки, намасти, намастити потрібно клеєм і ось так приклеїти лише гілочки до нижнього прямокутничка. І зверху так само їх можна трошки закріпити, щоб вони не випирали і не відскакували від нашої листівки. Ось так. Гілочки зробили. Далі будемо клеїти квіти. Квіти теж намастимо тільки по центру, всю квітку не треба. Перша велика буде тут, середня буде ось тут, а малесеньку приклеїмо зверху. Ви можете зробити будь-яке оздоблення, будь-які квіти, можете навіть метеликів, все, що завгодно. Тут же все залежить від вашої фантазії. Листочок ми перший клеїмо сюди, але будьте уважні, щоб не приклеїти донизу. Ви слідкуйте, що коли будете клеїти листочок, щоб він не приклеївся до нижньої частини листівки, тому що тоді не зможете відкрити її просто. Так, другий листочок сюди. Теж перевіряйте одразу, щоб не приклеїлось. Бачите, сюди. І коли все приклеїли, потрібно зробити напис. Підписали листівку. М-м, дивіться, яка вона гарна! Чудова робота! М? Супер!
Листівка до дня народження готова. Тепер відкриваєте, пишете побажання і даруєте. І я впевнена, що той, кому ви подарували, буде просто у захваті. Тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож фантазуйте та не сумуйте. І робіть багато таких листівок. І даруйте друзям та близьким на день народження. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Так, треба собі теж листівку на день народження обрати. Так, це зелененьке, це хм, з квіточками візьму. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!